З нагоди 20-ї річниці з початку підготовки офіцерів-тиловиків на території військової академії в Одесі урочисто відкрили пам'ятний експонат фахівцям цієї спеціальності. У церемонії взяли участь представники тилу Збройних сил, ветерани військової логістики, офіцери та курсанти.
Це кухня польова 42-го року випуску КП-42. Наші діди на ній воювали. От, вона олицетворяє як символ тила, тому що в обозі завжди у нас кухня польова, це вона супроводжувала всі війська під час різних війн.
За сумлінну службу та плідну працю у підготовці військових логістів очільник військового вишу Олег Гуляк вручив почесні грамоти та подяки ветеранам тилових служб.
Зараз іде сильна трансформація і створення саме логістичного забезпечення, де від чисто фахівців тилу, які займалися своїми питаннями, йдуть питання до і всебічного забезпечення, транспортування, організації всього тилового забезпечення. Тому у нас створена і нова кафедра, і нові викладачі. І дуже приємно, що поряд із новими викладачами, з новим поглядом, з нами в строю ветерани, які в далеких 90-х роках розпочинали саме тут, в Одесі, підготовку фахівців тилу.
В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.